Це народний депутати 52 приймальні виставки. Ви Будівництво не буде. Воно йде шаленими темною. В ньому ночі Микитась і цинічно будує. Я зараз Микитася визову. Ви також піднімаєтесь до мене. Визову Микитася перед вами. Буду вимагати, щоб він виконав. Інакше зараз Віталію, я ще раз він не слухає ваших слів уже вісім місяць. Одну одну, одну річ. Якщо не буду <гадую> слухати, ми будемо підключати всі можливі засоби, які у нас будують ночі Дньомі ночі, шаленої зараз, пане Віталію. Що потім у законі знаємо цю стандартну тактику? Він кожен тиждень читаш витягнути. Чує за це? Якщо з вами Якщо... Моя кошти. Я вам гаранту. Зараз я, я визову. Він зупинить, будемо з поки не буде. Що там буде, якщо щось там працює, якщо якісь плани будуть, що там буде рекреаційна зона, що там буде відключена реклама. Вона зараз паркова зона. Ви самі паркова відповідаєте, зона. тому що народному депутату Лєщенко да. назверне. Ми нагло наглубу і кажете, там, повинна бути паркова зона. Як Особисто на вивіють, ви відповідали. І це згідно генплану там, і навіть стратегії розвитку 2025. Імені Черновецького дерева. І ще раз. Одну. Чи раз можу вам обов'язково. Будівництво там не буде. Мікійська Собільська. Ми вже черговий, котрий раз, Віталій Володимирович сьогодні на сесії пообіцяв нам, що буде зупинено незаконне будівництво на мікійсько слобідській ОТІ, де відбувається забудова лівого берега, рекреційна зу, прибережне зустріч. Але чомусь віриться вже це кажуть з трудом нас народ, тому що Віталій Володимирович за останній рік <ріст> обіцяв нам це вже не один десяток разів. І навіть якщо я думаю, що і зупинять вони будівництво, то це чисто поки виборчий процес. Бо тому що найближче оточення пана мера нам говорить, що з застройщика все законно, хоча виявляється чомусь, коли Віталій Водивич 2008 році був у позиції, було незаконно. А зараз коли його Микита збудує, це виявляється закон. І нами зараз будуть договарюватися за спрощення. Є на що там вже 34-5-повальковий житловий комплекс Бровоского проспекту до Россамоських садів. 3 кілометри стіни, яка відгородила, дивіться, ось такий маленький патріарший собор Української греководиської церкви. В рекреаційній зоні, в прибережних захисних слугах, де згідно водного земельного ходу, навіть гаража будувати неможливо. Тому що в 2013 році, коли Янукович був у міська прокуратура, відмінила незаконне рішення Черновецького довго, але з приходом команди Гричка почалася варварська закупання, яка ігнорує людей, закон, навіть закони здорового вузьку. Щоб ви розуміли, в громаді півроку в судах потрібно було доводити, що в Дніпра є лівий берег. Тому що згідно логіки забудовника, це маленька річка Дісенка, Росановська про І ми пів року добивалися, що навіть. Mm -hmm. Віталій Володимирович, на жаль, не на стороні громади, а жорстко, як адвокат забудовника, гарні слова говорить, що зупинить навіть сьогодні, пообіцяв мені, що підемо до мене на кабінети, то дочекайся мене. Але таких кабінетів вже в нас було не один десяток разів. Є комісія, яку він особисто очолює по нашому гібництву. Лідери всіх депутатських фракцій. Року. Але з 2008 по 2014 рік жодного кирпича там не побудували. Тільки коли прийшла команда кличка в 2014 році, почалося оце цинічно і що Там було? Там там якийсь стояв? ще історія, предісторія ще Осан Санич в 2004 2005 році віддавав участки, там 5 земельних участків було, але облаштування прибережних захисної смуги. І навіть коли видавалися, міксувалися в один учасник, який вагіт Аліїв занести і стола, до речі, то там два основні були власники земельної ділянки, то е, коли Черновецькі вони видавали під облаштування паркової зони, е, будівництво аквапарку, дельфінарію, реабілітаційного центру з дитячими спортивними майданчиками. Але потім змінюється ці ці ціле призначення житлового забудова і нагло цю нічого дорогується. Букер був і команда Удара.